Тривають зустрічі другого кола чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. Минулих вихідних Кучківський Сейм грав у гостях з одним з лідерів турніру Шосткінським Колосом. Наші земляки, пропустивши гол у дебюті гри, через десять хвилин зуміли відігратися, зробив це Микита Артюх. І до шістдесят п'ятої хвилини команда вміло стримувала атаки господарів. А потім протягом вісімнадцяти хвилин чотири м'ячі побували у воротах Сейму. У підсумку прикра поразка один п'ять. В іншому матчі туру Василівський Колос поступився іншому лідеру – Глухівському Велетню з рахунком один сім. Відзначимо, що сьомий м'яч господарів на рахунку вихованця конотопського футболу Назарія Гурби. Ще два матчі туру будуть зіграні пізніше. Інша команда Конотопського району Віталія з Чернечої Слободи того дня брала участь у розіграші Суперкубка Сумської області. Почесний приз розіграли Віталія та Нафтовик з Охтирки. На жаль, наші земляки не змогли стримати атаки охтирських футболістів і поступилися з рахунком нуль сім. Кращим гравцем нашої команди був визнаний Павло Зимовець. І ще про футбол. Команди Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи беруть участь у розіграші дитячо-юнацької футбольної ліги України. На сьогоднішній день відбулися два тури. У першому з них суперниками наших футболістів були команди Бахмача. Команда Ю сімнадцять впевнено перемогла п'ять один, на два роки молодші гравці зіграли в нічию нуль нуль. У другому турі наші команди зіграли з суперниками з Київської області, футбольним клубом «Фаворит» з Борисполя. Цікаво, що команда старшого віку перемогла з таким же самим рахунком, як і в першому турі, п'ять один. На жаль, команда Ю п'ятнадцять не змогла розвинути успіх старших товаришів, поступивши з рахунком нуль три. У Сумах відбувся гандбольний турнір Кубку нескорених за участі команд дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження з Конотопа, Шостки та Зінькова. У стартовому поєдинку турніру вихованкам Олександра Паламарчука протистояли дівчата з Зінькова. Конотопчанки перемогли спортсменок з Полтавщини з перевагою у дев'ять м'ячів. У підсумку двох днів змагань перше місце серед дівчат посіла команда з Конотопа. Наші дівчата здобули три перемоги у чотирьох матчах. На другому місці завершили Кубок нескорених зіньківці. Вони теж виграли три поєдинки з чотирьох, але з гіршою різницею забитих і пропущених м'ячів. Шосткинські посіли третє місце.